Вона танцювала досить гарно, жіночно, сексуально.
Мені неприємно дивитися рухи такі, які навіюють лише тільки бажання чоловіка мати жінку.
Привіт, дівчата.
Привіт. Привіт. Таня, що це було? Я в шоці. Ти прийшла на проєкт «Супермама». Має ж бути якась пристойність.
Все на місці.
Хочеться навіть вдягти тебе.
Мені не холодно.
Мені це нагадує розпусту.
Мені приємно. Нехай, не бачу в цьому нічого поганого. Я займаюся такою розпустою сама з собою.
Ну, не сама, а з ним.
Ну, то ж вид спорту такий. Це pole dance. Це моє хобі.
Це ж еротичний танець. Чому не можна піти на ча-ча-ча, якщо ти хороша мама?
Реакція Іри мене не здивувала. В Ірі взагалі немає жіночності. Вона отака ходить. Це про жіночність. Жіночність – це коли ти отак сідаєш і відчуваєш себе.
В тебе ж двоє хлопчиків.
Угу.
Тобі не соромно, якось, що вони побачать тебе?
Так я ж тут не роздягаюсь.
Ну, побачать вони, що вона танцює. Так це, е, на секундочку, це спорт професійний.
Так.
Там є змагання, чемпіонат України. Ну,
Мені не треба доказувати. Висловилася, та й все. Чому ти мені це доказуєш?
Іра, що ти мені рот затикаєш, що не поняла? Що за...
Та Іра щось така в шоці, прям це ж не стриптиз.
Для мене це ганьба.
В мене ці відео є в соцмережах. Мої діти бачать приклад красивої, сексуальної та щасливої жінки.
Ні, я це зовсім не розумію.
Ну, це було очевидно. Я хочу, щоб в моїх дітей була саме така жінка, яка буде за собою доглядати.
Ти бачила, що у тебе целюліт?
Це не дуже було пластично, що як так, mm-hmm. трішки як бревно.
То ти вважаєш мене бревном?
Ну, ну не дуплом, ну, віточкою.
Я не сприймаю це на свій рахунок, тому що я знаю, що це не про мене, це лише показує вихованість Тасі.
А я приємно вражена.
Ну, хоч Настя мене похвалила, приємно. Дівчатка, я хочу, щоб ви зі мною сьогодні спробували зробити декілька елементів.
Я цього робити не буду однозначно.
Зрозуміло було, що Іра відмовиться. Ми для неї навіть пілон не, не підготували. Робимо хвильку.
Як ми еротично робимо. Іруся зараз буде в шоці.
Як ті каракатиці.
Оцю ручку ставимо отак, а оцю отак.
Угу.
Ножки отак назад. І робимо так.
Стася як тюлень на тому пілоні була. <laughs> Вона трохи затяжка для цього виду спорту.